Подивилася фільм перед книгою. Подивилася фільм, котрий дві тисячі тринадцятого року про Стіва Джобса. Я пам'ятаю, що той фільм я дивилася вже багато років тому. Зараз я вже забулася, що я дивилася. Зараз я коли пере-, передивилася фільм, я здивувалася багатьом моментам, котрі порозкривалися в житті абсолютно з іншої сторони, як кажуть. Тому, коли я дивилася тоді той фільм, я, можливо, щось побачила, ознайомилася з історією життя, цікаві епізоди. А зараз вже, коли пройшло багато років, я передивилася той фільм, я щось глибинне побачила. Я побачила якісь знання, котрі порозкривалися в моєму житті в цей довгий період, який пройшов після того. Тому, якщо попередні книги я читала спершу книгу, а тоді передивилася фільм, то зараз спершу я вирішила передивитися той фільм, а тепер стартувати читати цю книгу. Ще є парочку фільмів про Стіва Джобса, тому ще збираюся їх теж передивитися, щоб цей момент життя, інформування історії життя розкрився найкращим варіантом. Тому такі цікаві моменти. Цікаві моменти, як от зараз автор книги прописує, що якою він був контрастною особистістю. Він мог бути і таким, і таким, абсолютно протилежні якості в конкретному значенні проявів в житті, як він поводився з іншими. В фільмі цей момент теж проявлений, він показував у фільмі, показував особистість, як він реагував, спілкувався з іншими, такі цікаві моменти. От автор в книзі теж прописує цей момент, що він такий дивний для багатьох. <clears throat> Тому цікаво почитати книгу. Я пам'ятаю цікавий момент, який ми прочитали в книзі «Антикрихкість» про філософію. Там був такий короткий момент про філософію Apple, філософію Стіва Джобса, що всередині теж має бути красиво.
Я пам'ятаю, можливо, дослівно е, щось по-іншому було сказано, але суть така. Всередині пристроїв, всередині предметів, всередині особистості теж має бути красиво. В фільмі цей момент показаний, проявлений, як він присіпувався к тим, хто е, паяв там ці плати, як він підходив, казав, а тут симетричніше, а тут рівніше. Дивний момент, я відчула якийсь е, приємний момент для себе, тому що в моєму житті я теж поважаю красу, естетику, що всередині теж має бути красиво. Можливо, це якийсь, е, як кажуть, случайний, по случаю момент, якийсь збіг. Але для багатьох дизайнерів, продакшену, в значенні дизайнерів, які формують продукти, предмети, меблі, цей момент є суттєвим. Для цих креаторів, хто створює щось нове, є для багатьох суттєвим. Багато хто, може, й не розуміє, та для чого та краса, то ото присіпуватись, як красивенько сформувати, як збудувати красивенько. Але він щось знав в цьому. Ця філософія розкриває ще такі знання про ці матричні моменти для життя особистості. Що я зараз маю сказати в цей момент? Я вже цей момент пояснювала, але зараз я ще раз кратко, коротко про це проговорю, що в житті особистості теж є якась плата, матриця життя. Як ми будуємо цю матрицю красиво, якщо, то це може формувати і життя цієї особистості. Такий цікавий момент, прямо інсайт. Кладу ще підтвердження для себе цих знань про Стіва Джобса. Цей момент дійсно є ефективним, правдивим.